Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас до країни математики, де на нас вже чекає найстрункіша його мешканка. Але спершу давайте поміркуємо, що в природі буває лише одне. Правильно, одне сонечко, один місяць на небі. А тепер, малята, погляньте в зеркало та скажіть, які частини вашого обличчя також по одній. Одна голова, один ніс, один язик, один рот. Один предмет позначають цифрою 1. Подивіться, ось вона, одиниця чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Це і є наша найстрункіша жителька країни математики, з якою ми сьогодні познайомились. А зараз уважно розгляньте предмети та назвіть, яких предметів по одному. Один прапор, одна вишиванка, одне яблуко. Чудово, малята! Пропоную ще пограти в одну гру. Назвіть, який з цих предметів знаходиться близько? М'яч. Хто знаходиться далеко? Їжачок. Що знаходиться далеко? Дерево. Хто знаходиться близько?
Песик. Хто знаходиться далеко? Дівчинка. Що знаходиться далеко? Машинка. Молодці, малята! Я сподіваюсь, вам сподобалась подорож до країни математики, і ви запам'ятали найстрункішу його мешканку. До побачення! До нової зустрічі!